Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні мій репортаж я веду з міста Харків. Сьогодні в рубриці «Здоровий спосіб життя» в мене в гостях буде жінка Інна, яка в свої сорок п'ять років нарівні з хлопцями грає у футбол. Для мене це дивина, і я спробую цю дивину відкрити.
Мене звуть Інна. Я взагалі в Х Н У працюю на фізико-технічному факультеті, я там доцент. Доцент і науковий співробітник.
І прийшла пограти у футбол.
Да, я давно граю. Ми, це ж у нас компанія, е, ми тільки перервалися один раз, мабуть, е, на війну.
І все.
От е, ми останній раз ми грали двадцять третього у середу на факультеті, е, увечері, двадцять третього.
А на другий день війна.
Війна почалась, да. І другий раз, ну, а потім на поле ми вийшли е, восьмого травня. Ну, тобто Харків ще тут, коротше, бомбили, але ми не тут грали, не в П'ятихатках, а в, а в центрі біля Госпрому, його теж бомбили. Ну, футбол — це ж таке діло.
Нікуди не дінеться.
Нікуди не дінешся, тому що, ну, це емоції, а коли ти такий в напруженні, то мені здається, от нас від всього цього трішечки футбол захищає. Ми тому, може, і так, ну, витримуємо, не знаю, працюємо, ось таке.
Ось я веду рубрику «Здоровий спосіб життя».
А, о, так.
Так. І ось я перше бачу жінку, яка грає в футбол.
<laughs> Та ні, їх там, їх там, їх взагалі багато таких жінок.
<laughs> Тим більше такі голи забиває.
Просто.
Ні, багато, ну я бачу, я бачу.
А, вибачте, ну так.
Я побачив оце сьогодні вперше.
Це, бачите, мене хлопці прийняли ще, ну...
Скільки років вже тут граєте
Ну, тут, тут ми граємо це тільки, мабуть, рік на цьому полі.
на цьому полі?
Бо воно було два рази, в середу після роботи, там, ну, треба вже раніше збиратися.
Бігати два рази в неділю собираєтесь.
І, а неділя це, у нас, знаєте, як святе. Можеш середу пропустити, а неділю ні. Всі ветерани збираються, так, так.
Обов'язково. Так. Як справи?
Норм, це норм.
Нормально?
Нормально, так.
Я дивився, там гол забила.
Да, да.
Получилось.
Там пас гарний був, і там не забити було неможливо. Ну, я так думаю.
Я бачу, я бачу, давай.
Ні, можливо, але...
А тепер на ворота стала.
Ні-ні-ні, на ворота ось у нас.
Ні? От рубрика «Здоровий спосіб життя». Я, що ви бачите перед собою? Який, що це, що це таке?
Здоровий спосіб життя?
Так, да.
Ну, не знаю. Тут є така штука, я от знаю, що це є фізичне здоров'я, а є душевне здоров'я. І от треба, щоб і те, і те було, ну, тобто і те зберігати, і те зберігати. І футбол дає мені, ну, і те, і інше, тому що е, чисто фізичне це навантаження. У нас робота така, я ж викладач, і тому ж я там зараз взагалі за екраном сидиш, не дуже, не дуже добре. І це якраз фізичне навантаження. А те, що тут краса футболу, тобто коли Коли грає вся команда, і ти, ми ж граємо давно в цій команді, і коли ти знаєш, що ти побі-, ну, що ти, що, що ти знаєш, робить твій гравець твоєї команди, ти біжиш, і саме класне це коли от що ти очікував, він те саме, ну, і він очікує, ви заразом працюєте, і коли це все виходить, це, ну, реально, реально для душі гарно. І отже, в мене тут комплекс, і фізичне, і душевне здоров'я. Ну і розслабляємося просто, і зустріч з друзями.
Не спитати, а скільки вам років?
Мені сорок п'ять.
сорок п'ять років і граю в футбол.
сорок п'ять років, так. Ну так, так, в мене ще і такі всі, ми ж, я ж не з молодими граю, а з такими ж, як я за, за віком. Ну зараз. Раніше ми грали з молодими, і от, наприклад, це, ну, там зовсім інший футбол, зовсім, зовсім інша техніка, стратегія, і там, коротше, важко, важко моїм. Ми всі по роботах, а тут раз прийшли.
Що б ви побажали тим, хто хоче займатися здоровим способом життя?
Хай починають. Ну, тобто, нехай.
Коли це робити і як?
Я як? <laughs> Ну, не знаю. Тут, мабуть, я от, знаєте, теж спробувала, от, наприклад, там ходити в спортзал. Ну, там що-небудь качатися, все таке.
Щось робити, да.
Да, ні, якось воно не дуже моє. І треба собі вибрати те, що тобі от не тільки, ну, там навантаження, але й для душі щось. І тоді одразу можна, можна, і ти будеш отримувати задоволення і фізичне, і душевне. От мені так здається. Тобто, ну, а там хто його знає, а у кожного свій спосіб насправді добуватися якихось результатів.
Ось ви граєте у футбол, а там хлопці захищають нас.
Да, да, звісно, це
Що їм, що б ви їм сказали зараз?
я, я велика подяка, насправді, тому що це дійсно, і, і я, от, знаєте, там, ну, думаю, може я оце тут, може, треба теж туди, ну, коротше, якось по-іншому захищати свою країну, ну, тобто, може там, але, ну, знаєте, ще я, я їм бажаю всього найкращого, щоб там у них було все, всі кулі мимо, і велика їм подяка за те, що вони нас захищають, дають нам змогу, ну, мені, наприклад, вчити дітей. Тому що поки вони там тримають оборону, я тут маю можливість займатися з дітьми і, ну, давати їм якісь знання. Це теж важливо.
Це ми знаємо.
Ну що там, виграла чи як?
Ні, програли сьогодні, програли.
Програли. Оце ти, ну. Що ж тепер, що ж тепер робити?
Да, да, да. Це все. Нічого, ну, наступна гра.
Нічого не робити. Зато и положительных эмоций сколько.
Ні, ні. Без Дімчика.
Да.
Віці.
Що б ви побажали зараз?
Ну, я б от зараз перемоги. Ну, оце, ну, це саме таке, саме головне, так, перемоги, причому перемоги там на наших умовах.
Саме головне.
Тобто не просто там
А нашої перемоги, це ясна річ.
ми, на, ні, іноді щось всі іноді кажуть, що може там ні, от перемога це, коротше, все, забор між ними і нами, їхня територія, все, ну, тобто повністю на наших умовах. Перемога повністю на наших умовах.
Добре, мені приємно було поспілкуватися з вами. Я бажаю, щоб ви ще годів двадцять грали у футбол, а може ще й більше.
Мені теж. А то і тридцять, так, так.
І приїду вас колись засніму ще раз. І до побачення, до зустрічі, до перемоги.
Домовились, домовились. До побачення, до зустрічі. Дякую.